Вже незабаром ми будемо святкувати Різдво, бо відсвяткували вже Пасху, далі святкуємо Пасху. Але Благовіщенням ми вже готуємося й до Різдва, бо Христос перед тим, як народився, то був зачатий, так як кожна людина перед тим, як вона народилася, як прийшла в цей світ, то була зачата. День народження можна святкувати вже від зачаття, відрахувати собі дев'ять місяців. Так наш отець Сергій казав, що він вже святкує не дев'ятнадцятого чер-, дев'ятнадцятого червня теж має день народження, але ще відрахував собі дев'ять місяців назад і святкує теж дату тоді, коли це життя почалося, від моменту зачаття. Так ми сьогодні вже починаємо святкувати Різдво, тому що Бог вже народився, Він зачатий, тобто Він вже живий, Він вже є. Це таємниця, яка, яку ми сьогодні святкуємо, таємниця Благовіщення, вона нам говорить про велике провидіння Боже. Бо Бог не тільки за дев'ять місяців до того, як дитина народжується в цей світ, планує цю дитину. Бог набагато скоріше кожного з нас планує, набагато скоріше. Так само прихід Месії в цей світ теж запланований Богом. Чи це точно мала бути Марія? Ну, скоріше за все, тому що Бог уберіг її від первородного гріха, тобто приготував її, щоб вона стала матір'ю Бога, але вона мала теж можливість сказати Богові ні. Вона мала цю вільну волю, щоб сказати Богові або так, або сказати Богові ні. Але вона говорить Богові так на цю пропозицію, яка приходить через ангела. Що таке Боже провидіння? Це Бог проводить. Боже провидіння – це про те, що Бог дивиться на нашу ситуацію, в якій ми є, дивиться об'єктивно, Він бачить з усіх сторін нашу ситуацію, цю реальність, в якій ми живемо. Ми дивимося, ну, так, як ми можемо зі своєї сторони подивитися. Деколи ми попросимо іншу людину, щоб вона нам сказала, як це збоку виглядає, може ще одну людину попросимо, може кілька людей нам скаже, щоб сказали нам свій погляд збоку.
А представте собі, що Бог має погляд з усіх боків. І зліва, і справа, і спереді, і ззаді, і зверху, знизу, всюди. Бог знає наше минуле, знає наш досвід нашого життя, знає, які є зараз у нас загрози, знає, що нам загрожує, яка небезпека, як злий нападає, диявол. Він знає, хто нас оточує, людей, які є навколо нас, що вони можуть нам зробити, допомогти нам можуть, послужити, можуть скривдити. Бог це все теж знає. Він знає, що ми думаємо, що ми плануємо, які наміри ми маємо, знає наше минуле і так багато чого іншого. Тобто все Бог про нас знає, і це так якби в одному такому е, твердому диску. Все це, вся ця інформація складається разом в одну картину. Картину, якої ми не бачимо з вами. Поки ми тут на землі, ми цього всього не бачимо, бо ми не знаємо, що сидить в голові іншої людини, ми не знаємо наміри того, хто біля мене тепер сидить в лавочці, ми не знаємо, що там думають в інших країнах влада, хто там що робить, а Бог це все знає, все знає, всі наміри всіх людей. Це таємниця Божої величі. Ми цього не можемо збагнути, бо скільки поміщається в наш мозок, то ми думаємо, що це багато. А Бог всю цю інформацію складає разом в один пазл, і на цю реальну ситуацію нашого життя, яку Бог тільки знає, Він дає свою пропозицію. Наприклад, в житті Марії так і відбулося. Бог знав, що ситуація людини досить погана, можна сказати, критична. Людина відійшла від Бога і до нього не мала можливості повернутися на сто відсотків. Певні спроби в Старому Завіті були, які, через які людина, через пророків Бог говорив до людини, людина поверталася, відходила, але все рівно людина була в такому стані підвішеному, якби такому, в такій далекості з Богом, на відстані з Богом, велика дистанція між людиною і Богом. І на цю ситуацію людської реальності Бог дає пропозицію. Каже, я вам дам свого сина, улюбленого, єдиного, який спасе вас від гріха і знищить цю дистанцію, цей бар'єр між вами і мною.
Але для того потрібно було інших людей, які теж погодяться на Божу волю. Ними є Марія, Богородиця, є святий Йосиф теж, який відіграв дуже важливу роль в історії спасіння. Тобто Бог дає реальну пропозицію на цю ситуацію, в якій знаходиться людина, в якій ми знаходимося. Проаналізуйте будь-яку ситуацію свого життя. Бог завжди має план. Найгірше, до чого ми не готуємося, або, точніше, найгірший план, який може бути в людини, чого ми найбільше боїмося, це смерті, померти. Але Бог навіть і на це має свій план, тому що Він теж помер і Він воскрес. І Він говорить нам, добра новина в тому полягає, що якщо ми боїмося смерті, то Він каже, але я маю для тебе пропозицію навіть і на цю ситуацію. Навіть якщо ти помреш, то Він каже нам, то я тобі можу дати життя, життя вічне, життя в царстві мого Отця. Я йду приготувати тобі місце в Божому царстві. Тобто Бог завжди має план навіть на найгірші події, які можуть бути в нашому житті, навіть в часі війни, в часі хвороби, в часі страждання. Дивіться, як часто ми можемо це побачити, що десь страждаючи, там якась людина з'являється, там якась пропозиція, хтось щось нам пропонує, людина, наприклад, в складному матеріальному становищі, там хтось приходить, чимось хоче допомогти. І потім людина каже, я не знаю, звідки це, чому так, звідки це взялося, чому ця людина до мене підійшла, чому той мені допоміг, чому той послужив. А тому що Бог на цю реальну ситуацію нашого життя має свій план. І в цьому полягає Боже провидіння. Боже провидіння, що Бог турбується, Бог проводить нас через ці події нашого життя. Бог має план, має вихід. Я назвав би його сьогодні в цьому контексті, що Бог є винахідник. Він має вихід, Він винаходить завжди е, якусь ідею для нашого життя, для подружжя, для сім'ї, для особисто мого, для твого життя. Як би не було важко, Бог Винаходить цю ідею, як нам допомогти, як нас благословити, як нас провести через ці події нашого життя. Завжди пропонує нам вихід із ситуації. Так було з Марією. Марія каже, я не знаю, як це може статися, чоловіка не маю. Ісус, Господь каже, я про це потурбуюся, Дух Святий зійде на тебе, сила Всевишнього тебе отінить. Тобто Він, е, даючи якусь пропозицію нам, е, Він теж дає відповідні інструменти для того, щоб ми це змогли виконати, виконувати Божу волю. Що це означає? Це означає слухати Бога і робити те, що Він каже. Він не накладає на нас якісь важкі тягарі на неси, на роби і сам десь там збоку. Ні, коли Він нам щось пропонує, якусь роботу, якесь служіння, покликання нам пропонує, комусь священство, комусь подружнє життя, богопосвячене життя, то Він, відповідно, теж дає інструменти, щоб це покликання виконати, щоб в цьому бути вірним Богові, дає цю благодать, щоб виконувати Його волю. Марія співпрацює з Богом-винахідником, тому що без цієї співпраці Бог не може турбуватися про нас. Він може нам щось пропонувати, може нам щось довіряти, давати, благословляти, але якщо ми не будемо приймати, не будемо погоджуватися на волю Божу, ну то е, вона не буде виконуватися в нашому житті. Марія співпрацює, співпрацівниця Бога Винахідника. Бог винаходить ідею, дає пропозицію Марії, а Марія погоджується і реалізовує. Щось подібне теж і в нашому житті. Бог має кожного дня якусь пропозицію до кожного з нас. Що зробити, з ким порозмовляти, кому послужити, до когось подзвонити, зробити якийсь добрий вчинок. Це все пропозиції, які Бог нам дає. Наше, наша можливість є погодитися або відкинути. Марія каже, нехай буде мені за словом Твоїм. Тобто вона каже, Твоє слово є найважливіше. Те, що ти говориш, це для мене найважливіше.
І питання, за чиїм словом ми живемо? Що нам важливіше? Що скаже Господь? Чи що скаже нам якась людина, хтось з близьких? Якщо це суперечить Божій волі, якщо це суперечить Божому Слову, то що мені важливіше? І деколи такі ситуації бувають, де ми стаємо на роздоріжжі, кого слухати? Чуємо дуже конкретно, чітко цей голос, Божий голос. Так само в житті Марії цей Божий голос, ти станеш матір'ю Бога, чи приймаєш, якби це запитання, але теж думка інших людей, а що зі мною станеться, а може мене укаменують за це, може мене осудять. Так? Але вона каже, за твоїм словом нехай буде, нехай станеться так, як ти говориш. Нехай ці слова будуть теж таким девізом для нас на кожен день. Нехай, Господи, буде за Твоїм словом в моєму житті. Амінь.